З вами пані Самуїл, і ми вже нарешті на фанконі. Це буде мій перший раз на цій величезній ярмарці, не знаю, гік-маркеті, косплей виставці. Хто його знає, що там взагалі буде, я нічого не знаю. Тож разом з вами ми підемо туди, я вам все покажу. Алею художників постараюсь зняти вам косплей. Тож цей день буде дуже насиченим. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь, пишіть коментарі і давайте починати!
Перш ніж починати, звичайно ж, потрібно витримати усю чергу, яка очікувала нас перед дверима фанкону. Те, що ви бачите зараз, квіточки в порівнянні з тим, про що ми поговоримо пізніше. Зовсім трошечки про косплей. На жаль, більше я зняти не змогла, бо боялась впустити телефон і було дуже душно. Хоча приміщення величеньке. Костюми у всіх, хто виступав, були неймовірно гарними. Та що там? Усі, хто зустрічався мені на шляху, з ким вдавалося сфотографуватися, усі були крутими. На наступний, якщо такий в мене буде фанкон, я вже, напевно, прийду без костюма і зможу краще насолодитися усіма виступами на сцені. Бо з моїм капелюшком я боялась, що буду сильно заважати, якщо захочу просунутись ближче до сцени. Хоча я навіть не знаю, в чому і з чим треба бути, щоб витримати таку спеку, яка була в той день. І от нарешті та частина фанкону, яку я не знімала найбільше, бо по-іншому я б собі не пробачила – алея митців. Я давала собі слово, що зніму кожний столик, познайомлюсь наживо з усіма, хто презентував свій мерч і з ким ще не була знайома. Однак через маленьку зону, де проходили люди, просто фізично не могла дістатися деяких столиків, скільки б разів я не поверталась. Я хотіла більш детальніше поспілкуватися з колегами-художниками, художницями, як це відбувалося на Київському ярмарку митців. Однак мій мікрофон виявився не настільки потужним, щоб перекрити крики та музику зі сцени. Тож я вам залишаю нікнейми тих митців, яких зняла, а в описі будуть посилання на їх соціальні мережі. У всіх були дуже цікаві та гарні столики. Тематичне оформлення, освітлення та декорації привертали увагу на усі 100%. Тож я отримала масу натхнення на майбутнє, якщо десь буду приймати участь разом зі своєю крамничкою.
Ще трошечки кадрів вам з острівцями видавництв, які продавали мангу.
Я дуже сильно не вдивлялась, бо маю вже цілий список оплаченого передзамовлення і того, що вже саме маю на своїх полицях. Тож для інших це було просто райське місце для того, щоб закупитися тими томиками та омнібусами, яких не вистачало для колекції. Посиділа трохи на презентації від видавництва «Мальопус», які розповідали про свої новинки, такі як манга «Омнібус», «Край самоцвітів», а також однотомник «У лісі, де мерехтять світлячки» і ще багато цікавого. Безумно чекатиму саме на ці твори, бо у свій час була шаленою фанаткою цих світів. Зараз, на жаль, передзамовлення оформити не можу, але якщо раптом хочете порадувати мене гривнею, а я себе у майбутньому новими книжечками та матеріалами для нових відео, то можете або придбати щось з мого мерча у крамничці, або задонатити через Донателло. Усі посилання в описі. Також, на що я змогла спокійно подивитися, це чудова мініатюра з залізничною колією, по якій їхав супермаленький, але такий деталізований потяг. Обожнюю подібні мініатюрні композиції, тож рада, що тут змогла подивитися на це не через чиїсь плечі. Також наостанок я змогла подивитися і зняти для вас деякі стенди з частини маркету, де були представлені різні ДНД штуки. Досі хочеться собі якийсь рожево-блакитний набір дайсів під мою персонажку Медузку. Але що мені з ними робити? Я не граю в ДНД. Мініатюрки для ігор, а також величезні та круті фігурки. Мені навіть страшно було питати їх ціну, але я точно впевнена, що воно того коштує, бо це ручна розмальовка. Ех, колись я стану багатою. Про це не скажу, але ознаки будуть. Було також дуже багато різноманітних саморобних брелоків та ріжок для вашого косплею. Іграшки, свічки, прикраси, одяг і ще купа-купа усього. Привіт обрізався під час запису на камері, тож я вітаюсь з вами тільки зараз. Усім привіт вже після фанкону. Усе, що ви бачили до цього, це, на жаль, увесь матеріал, який мені вдалося записати на камеру. Ну, незважаючи на усі ті фотографії, які я робила разом зі своїми підписниками та друзями. Це був дуже насичений день, однак зараз я хочу все ж таки поговорити про те, Що мене трошки не влаштувало в організації цієї події. Тож давайте потихеньку починати. Я розумію, що до такого маленького блогера, як я, можуть навіть не прислухатися. Але зараз я записую це відео саме для вас, щоб у вас не виникло подібних проблем, які сталися у нас. Отже, по порядку, черги на вхід. Як більшість з вас може знати, я взагалі не київська і навіть не близько. Тож, думаючи, що фанкон вже проводиться ж не перший рік, я очікувала, що організованість з запуском людей – це та ситуація, яку відрепетирували вже багато-багато разів. Але замість одночасно декількох черг, як потім вже з'ясувалося, що вони були, ми стояли в одній величезній, і вона продовжувалась аж до станції метро. Це дуже і дуже довга черга. В цьому випадку, от як мені, як людині, яка взагалі не знала, куди їй йти, за ким ставати в цю чергу, я побачила, що люди починають в неї ставати одним рядом, і так само встала. Мені дуже не вистачало людини з гучномовцем, яка буде казати: «Люди, будь ласка, станьте в декілька рядів, щоб вам було зрозуміло, що, куди і як. Щоб ви не стояли в одній величезній черзі 2 години». Типу, нам пощастило. Моя мама помітила, що взагалі починається збиратися черга, і ми стояли 40 хвилин. 40 хвилин в одній черзі, яка потім, тільки-но підійшовши до охорони, вона розходилась на 8 ліній. Ну, типу, я вважаю, що це не дуже добре. Бо, як мені здається, знов ж таки, там повинні були бути волонтери, які одразу бачать, що люди стають якось не так. Що потрібно з цим щось робити. Але, на жаль, цього не сталося. Я бачила дуже багато ситуацій, де люди просто згоріли. Плечі, голова паморочилась, і просто усі, більшість з людей, вони падали в обморок. Ну, це ненормально. <laughs> Типу, я розумію, що от людина підходить, да, вона бачить одну величезну чергу і стає на своє місце. Бо, я не знаю, ким треба бути, щоб піти от поміж цих всіх людей І почати щось з'ясовувати, де хто стоїть і чому усі стоять в одній черзі. Типу, не знаю, можливо, я так вихована, що в мене одразу відчуття, що якщо я піду кудись не, точніше, повз чергу, то на мене почнуть волати, що «А чому ти пішла без черги?» Не знаю, це така дивна ситуація виникла, бо ще я бачила коментарі, що ну ви що, ну вам потрібно було кудись піти і поцікавитись, а де ще одна черга. Та звідки я могла знати, що існує більше однієї черги на вході? Бо навіть якби я вже почала кудись йти, то на моє місце, куди би я вже підійшла, да, підійшло би вже 50 людей. І я би замість того, щоб потрапити на фанкон через 40 хвилин, потрапила б до нього через 2 години, як потрапили деякі люди. Мені здавалося, що це повинно бути якось більш організовано. Друге. За правилами фанкону на територію... Боже, я не знаю, територію, ну, не закладу, території подій, потрібно було брати з собою тільки пляшечку води в 0,75 мл. Я все розумію, правила безпеки. Ну, типу, я розумію, можливо, що щось там, от саме тому що не більше оцих 0,75 не можна. Можливо, можна там щось ще пронести. Я не знаю, я не в курсі. Але в той день була спека майже у 30 градусів, та який майже, там була температура <laughs> 30 градусів спеки. І ви хочете сказати, що я от скільки там годин, да? 7 годин можна погуляти по цьому фанкону, що я буду ходити от з цією малесенькою пляшечкою. Типу, да, в нас були ці малесенькі пляшечки, тому в нас їх не забирали. Але були люди, у яких забирали воду. Типу, йди собі там усередині ти придбаєш воду. Мохіто за 180 гривень <laughs> з льодом. Ну, я розумію, що це, можливо, стандартна ситуація, да, коли ти проходиш, ти там додатково собі купляєш їжу, воду і все-все-все. Але не за такої температури, ну, якась межа ж повинна бути, щоб не забирати у людей воду. Не знаю. І наостанок, напевно, ще, що мене, от чисто як блогера, знову ж таки, да, маленького, що мене трішки потурбувало, це просто величезна кількість народу. Можливо, я була морально до цього не підготована. Ну, я по відео раніше ж бачила, да, вау, багато людей, багато косплеєрів і так далі. Але мені здавалося, що все одно, знову ж таки, межа якась, да, людей, які можуть бути присутні в цьому приміщенні, вона повинна бути.
Але мені здається, що її не було. Бо людей було, занадто багато. Як ви бачили, скоріш за все, я не зняла і половини столиків. Бо я просто фізично не могла дійти до них, щоб спокійно тримати телефон і знімати, щоб мене ніхто не підбив, да, під лікоть. Буває всяка ситуація, це ж, зрозуміло, що це була б випадковість. Але, телефон – це моя робоча штука, яка мені дуже дорога. І в мене було таке відчуття, наче от, вони, люди, да, вони купили квиток свій ще за добу, за три, за чотири до події. І в той самий день ще хтось докупляв ці квитки. Бо людей було багато, <laughs> дуже багато. Я фізично, знову ж таки, через свій стан, через духоту я не змогла бути присутня повністю на двох виступах про косплей. Хоча я дуже цікавилась косплеєм, і мені було цікаво подивитися, хто і як виступає. Мені хотілося пофотографуватися з цими косплеєрами, да? Можливо, там десь когось я зустрічала, мене підписники зустрічали мої в косплеї, і ми з ними фотографувалися. Ото, напевно, тільки завдяки ним в мене є хоча б якийсь матеріал, який я потім складу собі в фотоальбом. Бо потім, вже коли я повернулась додому і всі почали ж виставляти свої відео, скільки усього я пропустила. Я розумію, що я приїхала туди тільки на один день. Але ж, за один день там така кількість була класних косплеєрів, яких я просто пропустила. Типу, і по аніме, і по іграм, в які я зараз граю. І от отримати хоча б якусь фотографію з ними мені було б дуже приємно. Але я просто не змогла. По-перше, я їх не знайшла. Вони мені просто не зустрічалися поглядом, бо було багато людей, і отак, допоможіть. І по-друге, було дуже душно, навіть в приміщенні, вже не кажучи про вулицю. Бо і там людей багато, і тут людей багато, і, Боже, допоможіть мені. <laughs> Можливо, в наступному році, якщо, звісно, вдасться поїхати, я вже буду налаштована на цю кількість людей, і, можливо, щось буде краще. Але я сподіваюся, що ситуація з чергами і з кількістю людей буде кращою. Бо, незважаючи на те, що Цей день просто залишиться в моїй пам'яті назавжди. Він був шалено класним. Я побачилась з новими художниками, яких я не бачила на київській ярмарці митців, яких просто ще не бачила наживо, за якими сумувала і знову зустріла, і це було класно, супер і все. Але мені хотілося б, щоб все було трішки організованіше. Бо мені сумно, що я не потрапила до деяких художників. Ну, що я можу зробити? Не вдалося, не пролізло <laughs> зі своїм величезним капелюхом. Хоча, знаєте, це був дуже класний варіант, що він був величезний. В мене була як захисна така, захисний простір, <laughs> де зі мною ніде не могли мене десь штовхнути. <laughs> Отак от. Тож, в принципі, можливо, і щось в цьому капелюсі мене врятувало. Отак. Зараз я хочу закінчити це відео дуже приємними штуками, які я змогла придбати на цій події. <laughs> Блін, я досі не знаю, як це правильно назвати. Просто на фанконі. Все. Давайте я вам покажу, що я придбала на фанконі. <laughs> От, по-перше, я придбала собі ДНД, що це? ДНД Мермей від спільноти Мальовій. Вони в травні малювали русалок і випустили ось такий маленький зін з русалками. Якщо ви хочете на нього огляд, обов'язково пишіть. Він у мене є. От, і так само я придбала ще отакий маленький шеврончик з маскотом Мальовію з курчиком. От. Я його придбала, насправді, ще на етапі передзамовлення, але я благополучно його забула забрати у ходощечки на київській ярмарку митців, <laughs> і вона віддала мені його вже на фанконі. Отакий він пригодник. От, потім ще я придбала ось такі два стікер-паки. Безмежно люблю усіх художників, до яких я дібралася. От, отакий русалочка. От, і ось такий гарний. От. Стікер-паків багато не буває. Колись я до них доберуся і обліплю свій новий скетчбук. Але перед цим треба ще завершити старий. А там ще поле не пахане. От, ще, знову ж таки, стосовно усіляких блокнотів, все, я придбала ось таку красу. Це буде мій сотий, не знаю, тисячний, двохтисячний блокнот. Але Це така класна річ, що в мене просто руки вже трусяться, щоб почати в ньому щось писати, записувати свої плани там на YouTube, на малювання, на проекти і всяке таке. От, тож я як, знову ж таки, <laughs> як я завершу свій попередній, бо я не люблю залишати щось на потім, от, я перейду одразу до нього. От. І найголовніше, та, по усілякому такому малому, от, я там придбала поштучні стікери, я придбала листівочки, щось мені взагалі подарували. Я така: вау, дякую! От, мені дарувала взагалі моя підписниця, мені там дарувала усілякі штучки. Боже, зараз. От, в мене є величезний альбом, от, де я отак от все роблю. От. Я сподіваюсь, воно не сильно засвічене. <laughs> Іть. О! Отаке добро в мене є. <laughs> Чесно, було б набагато більше грошей, бо я, ну, знову ж таки, я не розрахувала. Я ще думала, я потраплю до стенду Поп-Марту. Я не знала взагалі, що він там буде. Я потім по відео така дивлюся, там були фігурки Поп-Март. <laughs> А я його, я не знаю, ну, я не знаю, як я дивилася, що я його просто пропустила. Хоча, можливо, так я трішки собі зекономила гроші, бо там я б залишила. <laughs> Вот. Мені сподобався фанкон, враховуючи те, що я була там вперше, враховуючи те, що мене впізнавали, <laughs> до мене підходили підписники, підписниці, просто люди, які: ой, а я вас десь бачив. <laughs> Це дуже-дуже класно і дуже приємно. Ну, типу, це прям от в сердечко ви усі. Я дуже буду сподіватися взагалі, що, ну, організація стане краще і бла-бла-бла, але, можливо, ну, от мені все ж таки хочеться потрапити в наступному році знову на фанкон. Але, можливо, блін, було б ліпше, якби зробили його в якусь іншу дату, ну, в іншу пору року. <laughs> Там, типу, під кінець літа, або осінню, весною, ну, коли не так спекотно. Бо це, ну, капець. От. І, в принципі, отакі от мої висновки, отакі мої всілякі приколи і думки стосовно цієї події <laughs> стосовно фанкону. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях, чи були ви на фанконі, чи бачились ви зі мною, чи бачили просто мене десь, коли я вже <laughs> кудись уходила. Як вам фанкон, як вам взагалі його проведення і так далі. Чи плануєте ви взагалі після мого відео відвідування цієї події? Про все, про все пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво і, можливо, корисно про щось нове дізнатися від вас. Якщо вам все сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на сайт Donatello або ж придбавши мій мерч у крамничці «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!